От така красуня зайшла. Прикольно. От такі у нас деснянські батони. Добрий ранок, риболовна банда. Ну що, як я обіцяв, я приїхав на Десну. Сьогодні у нас середа, яке у нас? 12 березня. І я приїхав на Десну порибачить, подивитися, що тут за обстановка по рибі. Інформація у мене є, я приїхав на своє улюблене місце. Років 7 я тут відкриваю завжди весняний сезон. Не фідерний, а весняний. Тому що фідерний ми буває таке, що відкриваємо ще в лютому. А буває, що і не закриваємо. Все залежить, яка в нас зима. Так що довго я вас мучити не буду. Зараз просто покажу, на яку прикормку я буду ловити. Не буду показувати, як я замішую. Просто вам покажу, що я взяв сьогодні в свій арсенал. Сідайте зручніше і будемо з вами ловити плотву. Погнали! Так, місце я своє трошки вже оборудував, я промаркерився, хоча я тут ловлю, я ж говорю, років 7 я відкриваю, я ці місця знаю дуже-дуже-дуже гарно, весь рельєф, глибини, коротше, тому я довго тут не маркерився. Так, по прикормці банально в мене все сьогодні буде просто. Це холодна вода, чорна плитка, прошка від Flagman і копра міласа десь там. Зараз я быстренько це замішаю. Нічого я не буду більше додавати. Зараз затулим кілограмчик, я думаю, на днівну сесію нам хватить. Так що погнали, я пішов мішатися. Ну, ось що у нас вийшло. Прикормка темного кольору. І ліпиться, і розпадається. Головне її не переувлажніть. Так, ну що, погнали. Будемо ловити.
Ух ти. Покльовочка. Перше клювання. Щас глянем, глянем, глянем. Перша деснянська якась рибка є в нас, мабуть. Оу, ух ти, щось сопротивляється навіть. Воно. А що це у нас? Ха, це у нас плотва така зайшла. Супер, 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 супер. Цікаво, ух ти, ти що? Та ти що? Це так супротив, так супротив, дивіться. Ох, що творить, дивіться. Дивіться, дивіться. Ох ти що? Ох. А я й підсаку не брав. Може, такі батони буде. Треба підсаками брати. Ух, дивіться, хлопці. Оце так рибка, так рибка. Реально батони. Дивіться. Реально деснянські батони. Да. Оце так номер, так номер. Гарно, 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 дивіться. Гарна така деснянська риба. Ух ти! Ух ти! Вийшли із бухти ми. Так. Що там у нас? Що там у нас? О, б'ється, б'ється. Плотвичка, да? Ага, це густерка навіть. От так от. У нас вже густерка зайшла, пошла різнорибиця. Ок, супер. Густера. Ну ладно. Опачки. Є клювання. О, щось є. Щось є. Щось у нас там є на крючочку. А ну покажись. Опа, зійшла. Погано, окей.
О, щось. Квівертіп задергується, дергається щось. Щось, здається, навіть є. Є. О, ще й впирається. Прикольно. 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 Да. Щось хорошеньке. О. Ух ти.
Це у нас хто? Синець, синець. Думаю, що це таке за клювання, що синець? О, цікаво, цікаво. Сеня вийшов. От так от. Вийшов синець.
Ти.
Ух ти. Ух ти. Навіть за стрільчиком таким. О, б'ється так щось. Ух ти. Щось тяжке. Реально щось тяжке. І так водить класно. Ну, я й підсаки не брав. Щось, може, якийсь трофейчик. Воно. Воно що творить. О, підлящ. Чи що це? Да? Опа, а в мене і підсаки немає. А в мене немає підсаки. Чи це... Що це у нас? А в мене підсаки немає. Але от такий хлопчик до нас зайшов. Завітав в гості. Зараз спробуємо руками його взяти. О! О! От такий підлящ зайшов. Прикольно.
Прикольно, прикольно. Фух.
Цікаво. Цікаво.
Але холодний, вода ще холодна. Ще ніякого ходу ні плотви, ні білої риби немає. Але рибка, бачите, трошечки-трошечки прокльовує. Єле-єле. За верхню губу взяв. О, єле. Ну такий підлящик маленький. Щось клює. Щось є. Оце підсаку я не брав. Оце погано. А, чесно говоря, у мене тоненькі повідці. Опять щось вправо пішло. Таке враження, що або непогана плотва, або знову підлящ. Заглянемо. Ох, який бойке щось таке. Ага, батончик. Така непогана батониста плотва. Да, підсаку я не брав, на жаль. От така плотвичка. А повідець то тоненький в мене.
Є. Ну, щось хорошеньке.
Б'ється, б'ється, б'ється. О, вліво пішов. Чи пошла? О, плотва.
Вибачайте, підсаки немає. Не взяв, не думав, що я стану саме на цьому місці. От така красуня зайшла.
Як вам, хлопці? Норм, да? І я так рахую.
Ух ти, ух ти! Ой-ой-ой-ой-ой. Хорошо як. Покльовочка така шикарна. О! Так, в следующий раз беру підсаку. Ох, б'ється, ти шо як? Ох, фідергамчик. О, плотва.
Ну що, на грудь? Витримай повідець. Ух, витримав. Така, друзі.
Опа. О. Єсть. Є. Є, щось. Щось таке тяжоленьке. Мабуть, щось хорошеньке, хорошеньке. Так, в мене сів мікрофон, тому зараз напряму пишем через камеру. Ох, як впирається.
Ох, вліво пошла. Ой, що це? Що це за монстр? Ага, це у нас подлещ. Дядько подлещ. Дядько подлещ. Опа! І виплюнув. Сейчас, друже, подожди.
От такий красень. Трошки відцепився. Відпускаємо його одразу. Відпускаємо, хай росте. Давай. Давай. Біжи. Біжи.
Саме цікаво, там на тому березі, скільки машин стояло, <laughs> пороз'їжджалися вже. І чую, <laughs> там втрьох стояли хлопці, каже, такі грьобані блогери, пі-пі-пі, типа, натранділи, що риба, ход плотви пішов, а риба не клює, типа. <laughs> Ну, коротше, ситуація така по Десні. Там взагалі покльовок немає. Слово зовсім.
Ух ти, які отстріли. Ох. Є.
Ух, як вправо пішов. І так б'ється. Такий відстріл, як лящ. Ну, щось реально класне. Реально класне. Реально щось і <laughs> щось яке на карася похоже. В берег і водить. Ну, карась вряд ли. Ще рано для карася. Ще холодно. Ого, це ж у нас плотва така, плотвень. Біж, ух ти, ёлки-палки.
Ти що, такі трофеї? Хлопці, такі трофеї не можна упускати. Ох! О! Красота! Оце трофейчик, да? Оце трофей.
Да, така подружанька. Хороша, хороша. Отлично. Отлично. Ух. Дивіться, яка. Дивіться, яка вона деснянська. Які деснянські батони.
От такі у нас деснянські батони. Супер. Бачу той берег. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Місць свободне, 11 зайняте. 12, 13, 14 вільних. Один стоїть. Коротше, залишилось троє. Самі стойки залишились. Реально, той берег вообще не клює. Там ніхто жодної покльовки не бачив.
Оно, ну, ух ти що? Що це у нас таке? Ух, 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 пошла, пошла, пошла. Що ще в нас? Може, ще один батончик? Зараз глянемо, що у нас там. Б'ється, б'ється, цікаво б'ється. З'язвив би я щас, що пацаки треба для... Ну, в принципі, таку ми рискнемо взяти. І так. Ух, але ж все одно це ж вона. Це ж ця красотка. Це ж наша деснянська плотва. Ой, хороша, хороша.
Есть. Є, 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 є. Щось хорошеньке. Бойове. Ух. Ух, а ну покажись, хто плотва. А хто ж? Ну що, на грудь? Опа! Ух! Та ти що? Ну, щоб ви розуміли. А, яка. Ух! Хороша, хороша.
Так, друзі, я вже потихеньку збираюсь. О, зараз ми трошки підправимо камеру. О, так, думаю, краще. Так, друзі, я потихеньку збираюсь. Зараз покажу, що я половив по прикормці. Тут залишилось грам у нас, може, з 300. Я ще домішував одну пачку Big Roach and Bream, тому що не хватило. Зараз покажу те, що я наскидав в відерце. І не знаю, буду я вставляти, не буду. Десь 16 чи 17 штук. Ну, невеликих отаких. Може вставлю, може ні, подивимося. Я розтягувати відео довго не буду, але зараз покажу те, що саме я склав, і покажу, що ми наловили тут з вами. Так що не йдіть далеко. Так, складав я оце. Зараз тепер вас знову поправлю. Таке відерце, столик мій. Так, бачу, не видно вам. О! Ось таке відерце столик. Я вам його вже колись показував, це форестовське таке відерце. Ну, дивіться, хлопці, що у нас вийшло. Дивіться, які батони. Дивіться. І він такий не один. Дивіться. Оце такі батони. Деснянські батони. Одним словом, от такий у нас результат. Зараз я подивлюся. Тут є дише ще підлящ. Зараз його випущу. І, звісно, я собі, може, з десяточок візьму. Так що, хлопці, я рахую, риболовля удалась. Зараз глянемо. Що більш-менш вижило, то я відпущу. А собі додому трошки візьму. Чесно, не буду кривити душою. Перелова тут 100% нема, але гарні екземпляри отакі є.
Так, місцяк після себе залишив чистий. Зараз дещо позабираю сміття тут чуже. Валяється якраз якісь баклажки тут, пакети. Могли би повивозити пакети. Коротше, зараз щось позбираємо ще. Ну так, після мене чистота і порядок. Слава Богу. Так що не смітіть, бо свиней у нас багато, а щоб поубирати на природі, так людей мало.